мені, Господи, Господи, уйди в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця Мого, що на небі. Багато хто скажуть мені, Господи, хіба ми не іменем Твоїм пророкували, або не іменем Твоїм демонів виганяли, або не іменем Твоїм чудо творили, і я оголошую Тобі. Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене всі ті, що чините беззаконня. Під дверима запертими натоп стояв, закликаючи ім'я Господнє, середини страшний голос прозвучав. Беззаконня. Як же так відійдіть? Я ж для тебе співав у трудах, у роз'їзді, у безсонні. Так, співати співав, но ти себе виставляв, відійди, ти чинив беззаконня. Як же так відійдіть, я ж для тебе пророцтвом служив і багато збулось на сьогодні. Так збулось, але в серці ти заздрість носив. Відійди, ти чинив беззаконня. Жив, відійди, ти чинив беззаконня. Хоч тебе для роботи вживає Господь, твої очі уста чи долоні перед брамою царства дивись, не зашкодь сам собі і своїм беззаконням. Фальшивим пророкам, чи тим, хто зціляв застереження Господнє. Богу, Богу віддай, сам пильнуй, щоб не впав, очищайся, відкинь беззаконня. Не кожен, хто каже мені, Господи, Господи. Увійда царство небесне. Амінь.